У воротах Дарина Бондарчук виходить, а не Марія Денищич. Ну, я так розумію, зважаючи удар за меж штрафного майданчика, який неприємний. Наталія Зінченко ось цю футболістку використати, і вона зараз намагається себе проявити саме у нападі. Зачепилася за м'яч. Гірин чекає підтримку на правому фланзі, отримала. Навісна передача на Вікторію. Удар! Але м'яч летить по центру, м'яч летить саме туди, де розташовується за Жасмін Палі. Голкіпер Шевчук на лівому фланзі. Шевчук зміщується у центр, віддає пас у розріз. Він проходить та Андрухів. Удар! І повз ворота летить м'яч. Дивимося за цим штрафним. Удар! Пролітає м'яч, але вдається. Навісна передача з правого флангу. Алексанян на вістрі опинялася, але не вдалося тут акцентовано пробити головою. Удар за меж штрафного майданчика, туди, де розташовується Бондарчук, і все під контролем. Удар! Тож штрафний Аустрії з правого флангу йде навісна передача, не м'яч вдається вибити нашим гравчиням, але недалеко. Підбирання, боротьба. Гірин на лівому фланзі. Гірин ходить у штрафний майданчик. Гірин самостійно пробиває, але тут на швидкості не вистачило сили удару. Вдається Вайлі Хартер просуватися. Простріл Бондарчук перехоплює. Петрик. І ось тут уже передача у зону. Гірин біжить. Немає офсайду. Гірин можна самі входити в майданчик, віддає передачу в центр. Дальня стійка Куніна! Встигає до м'яча, але виходить в цій ситуації Жасмін Паль, максимально скорочуючи кут обстрілу і не дає Куніні замкнути цю передачу п'ятою Апанащенко. Петрик на підбиранні. Потрібен удар. Лівим флангом атака, простріл від Куніної. Андрухів, Андрухів виборює м'яча, пробити не вдається Вероніці. Це зараз знову для атаки Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Подольський виконує навісну передачу на дальню стійку. Тут скидання, Заборовець, Андрухів, та потрібно ж бити дівчата. Рухається вперед уже в штрафному майданчику права захисниця. Простріл небезпечно! Повз ворота летить м'яч.
Удар. Басанська виконує штрафний на ближню стійку. Передача проходить, Апанащенко. Басанська та Гірин біля м'яча. Басанська лівою ногою на ближню стійку. Подача! Гол! Від ближньої стійки Апанащенко переправляє м'яч далі у центр воротарської. Там, здається, Яна Котик. Басанська знову від неї навісна передача, дальня стійка, удар! І як м'яч летить повз ворота, офсайд фіксують арбітри. Шефель. Шефель е, уходить в штрафний майданчик. Ними Шефель проти Басанської. Шефель намагається вірватися до штрафного. Басанська, звісно, м'яч не грає. Пенальті. Кірхман проти Бондарчук. Намагається реагувати голкіперка, але врятувати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять після одинадцятиметрового удару не вдається. На... Ну, це була передача, так? Але ж голкіперка типу не зафіксувала м'яч. Вільний удар буде виконувати Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Удар, не залітає м'яч у ворота. Одразу били, хоч це і вільний, потрібен був додатковий дотик. Де навісна передача, немає удару по воротах. Підбирання. Петрик забирає удар за меж штрафного майданчика. І троє гравців Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у стінці. Басанська пробиває лівою.